Канал Сова Окей для дорослих та дітей.
Мишеня Тім йде до дитячого садочка. Сьогодні перший день Тіма в дитячому садочку. Матуся надягла йому зелену сорочку з блакитною стрічкою, але Тіма це не тішить.
Не хочу до дитячого садочка.
Кричить він і тупотить ніжками.
Навіть мій плюшевий ведмедик не хоче, щоб ми туди йшли. Ми хочемо залишитись вдома з тобою, матусю.
Так і вийшло. Матуся спробувала його умовити, але врешті-решт сказала, посміхнувшись під вусами: «Гаразд, синку, підеш до садочка завтра. Сьогодні можеш лишитися удома зі мною і скласти мені компанію, доки я займатимусь хатньою роботою». З цими словами вона взялася за прасування. Тім зрадів. Після прасування мама взялася мити підлогу.
Сподіваюся, вона швидко закінчить.
Думає собі Тім.
Дивитись, як вона працює, не дуже весело. Не дочекаюся, коли матуся знайде час, щоб погратися зі мною.
Але матусі бракує часу на ігри, вона має надто багато справ. Нарешті матуся впоралася з усією роботою, але... Дзінь-дзінь, дзвонить телефон. Це тітка Пеппа. Їй кортить поділитися з матусею цілою купою новин.
А коли вони вже припинять теревенити?
Бурчить Тім, намагаючись привернути матусину увагу. Після телефонної розмови матуся з Тімом вирушають до крамниці. Тут вона зустрічає свою ліпшу подругу, якій мусить розповісти всі ті новини, які щойно почула від тітки Пепи. Вони говорять, говорять.
Ой, як нудно.
Не може втриматися Тім.
Подивіться ну на цей вказівник. Він показує дорогу до садочка. Я лише одним оком гляну.
Тім підходить і зазирає у віконце садочка. Там стільки діток, там його друзі, і на кожному зелена сорочка, схожа на ту, яку вранці мама надягла на нього.
Ага, сорочечки для того, щоб не забруднити одяг.
Здогадався Тім.
Чудово! Навіть якщо я забруднюся в фарбі, ніхто не буде сваритися.
Тім дивиться, як дітям весело разом, і зітхає. Дійшов день кінця, і Тім лягає спати.
Матусю, а ти не проти, якщо завтра я не лишатимуся з тобою вдома? Мені хочеться подивитися, як там у дитячому садочку.
Матуся посміхається. А вже ж, мій любий, я дуже рада, що ти зрозумів, що ходити до дитячого садочка набагато цікавіше, ніж цілий день нудьгувати вдома. Наступного дня, щойно прокинувшись, Тім надягнув свою сорочечку і радісно побіг до садочка. Матуся приготувала йому кошик з великим шматочком сиру.
Агов, Тіме!
Закричали друзі й кинулися йому назустріч.
Нарешті й ти тут, ото вже ми всі повеселимося. Пішли грати.
Тім притискає до себе ведмедика і з'їжджає з гірки.
Ух ти, я лечу!
Кричить він.
Заходжу на посадку.
Як же весело в дитячому саду! Тут стільки ігор, дома таких немає. І з друзями грати набагато цікавіше, ніж одному. Тім награвся й набігався, тепер йому хочеться спати. Не проблема. У дитячому садочку багато маленьких матраців, на яких можна подрімати. Відпочивайте, каже вихователька. Але Тім уже заснув. Після сну всі дітлахи повертаються до гри.
Невже час повертатися додому?
Дивується Тім, коли за ним прийшла матуся й татусь. Йому трошки шкода, що такий чудовий день добіг кінця, але він дуже радий бачити своїх батьків, тому що йому є стільки чого їм розповісти.
Як же мені сподобалося!
Шепоче він татусю й цілує його.
Я грався, малював, співав, їв, спав, а тоді знову грався. І вихователька така чудова. Мені дуже сподобався дитячий садочок. Хочете дізнатися гарну новину? Завтра я знову зможу туди піти.
Не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.